Друзі, всім привіт! Бажаю вам мирного, гарного дня. Ми затримались тому в цьому місті довше, тому що нам ремонтують автомобіль. Якийсь день вони ремонтують, говорять, що можна забрати на вечір, а якісь дні буває таке, що підвезеш і чекаєш декілька днів. Ремонтують дорого, але ремонтують якісно. Деякі деталі замовляли оригінальні, більшість. І я вам скажу, тут легше тим, що тут можна домовитись, наприклад, сказали тобі вівторок на восьму годину приїхати, поставити машину, так приїжджаєш, так і залишаєш, і починають вони братися до роботи. Тому що в нашому місті це виходить дуже тяжко, тому що <laughs> наші майстри не завжди мають час. У нас взагалі, <clears throat> у нас взагалі жива черга. Тобто, якщо ти записався на якусь годину, черга жива, ти приїжджаєш, твоя машина ще... Тобто ти стоїш далі в живу чергу. Одним словом, трохи такий бардак. Багато чого поміняли, багато чого зробили, я дуже задоволена. Ти дивишся на машину? Дивишся? О! Вечірня прогулочка. Каже, Аліна, тут дуже гарно. Це ми переїхали в інше місто. Місто називається Оборники. Аліна, помаліше. Гарний такий райончик. Правда, руху багато. Тут всякі магазинчики, аптеки. І Аліна валить. А тут новобудова така ще є для хаосів. Погода гарна, вийшли трошки пройтися з Алінкою. Витягнула її після уроків, тому що вона вже нагулялася, познайомилася в дворі з дітками. Пізніше покажу вам дворик наш і нашу сйомну квартиру в цьому місті.
Може сюди ходити купляти є молоко і всяке таке, що тобі там нравиться.
Вона хоче мене розкрутити, щоб вона сама ходила гуляти.
Ну, бо я хочу сама.
Тут магазин називається моїм ім'ям.
Ну, бо я хочу сама.
Сама хоче гуляти, сама хоче ходити. А я не дозволяю їй сама.
Да? Чого?
Тому що ти ще мала і то чужа країна. Треба бути в безпеці. Я така мама.
І пані Боче краще трохи повертає.
Каже Алінка, тут дуже гарна дорога. Тут гарні будиночки, дуже гарні маєтки, дуже гарні подвір'я, чисті парки. Немає чого ходити по велодоріжках. Ми побачили тут цікавий будинок, пише якийсь центрум. Аліна вже не може витримати, хоче подивитися, що це таке.
Давай, скажи, що це таке.
А я звідки знаю? Перекладай.
Ну, мам, ти казала, що...
Вчиш польську мову, перекладай.
що...
Я звідки знаю, Аліна, що я казала?
А що це таке? Допустим, що за яке в тебе предложення?
Припустимо. Я думаю, що це якийсь розважальний комплекс. Треба піти перейти дорогу в належному місці, Алінка, вертаємося.
Там аквапарк є, чи що там є?
<laughs> Я не знаю.
Там якісь схожі штуки, напевно. Там є піца.
Якийсь розважальний, напевно, центр, а який не знаю.
Але там так гарно. Пішли туди, пішли туди. О!
Ми туди не підемо, ми просто йдемо глянемо.
Чого? Я піду просто гляну, що це таке. Ми йдемо глянемо просто.
Може, вже її щось там не терпиться, не терпиться і все.
Мені інтересно, що це. Там плавання, по-моєму.
Ми перейшли дорогу і вирішили ближче подивитися. Поняли, що тут спорткомплекс, плавання, боулінг, теніс, я так зрозуміла, фітнес.
Що це за горка така? Це, напевно, може аквапарк тут є? Ну, там горка така огромна.
Тут є лавочка, можна присісти і подумати. Сідай. Чи ти думаєш, що ми зараз туди підемо?
Да.
Угу.
Що це таке тут під нами такі якісь горішки?
Ми сюди зайшли, так ідемо через дорогу, Аліна каже, грибами їй запахло.
Грибами пахне.
То там вже осінь.
Реально пахне навіть зараз. Тут у мене гриби.
А тут добре в тіньочку. І так тепленько, і так гарненько. В тіньочку, точніше, прохолодно.
А як нормально.
Красота.
Мені інтересно, що там. Може підемо ближче глянемо. Що там є? Може в неї зайти, але нічого не будемо купляти, якщо там платно.
Розкручує мене.
Ні, я кажу, ми не будемо нічого купляти.
Тут нічого не купиш, хіба абонемент.
Ну так я не хочу.
На фітнес, або на боулінг, або на теніс, або на плавання.
Або на плавання.
Що ти?
А...
Що б ти вибрала?
Плавання.
Я вже пам'ятаю, як минулого року в Туреччині ти плавала.
Як?
Купа нервів.
Ой, та я просто вчилась плавати. Там пару раз тонула, в принципі, ну нічого.
Навчилась? Навчилась?
Да, трохи.
Тут горки є класні, диви які. Але я думаю, що...
То то не горки, то, напевно, плавання так воно так іде, аквапарк якийсь.
Ну так от іменно, я тобі про це й кажу.
Треба подивитися в інтернеті по цінах.
Давай, давай ти.
Люди якісь ідуть сюди. І пішки, і на машинах.
Чуєш, ідем? Ідемо глянемо, що там є.
Куди?
Всередину.
Всередину.
Ну просто глянемо, ми не будемо нічого. Ми ж, ми ж навіть нічого не маємо для того.
Що ти хочеш до того мати?
Купальник хоча б.
Там дають безкоштовно.
Купальник?
Так.
Чого? Наш.
Щоб ти плавала, якщо ти хочеш плавати.
Не гігієнічно.
Там дають беушні купальники, там секонд. <laughs> Я жартую.
Не гігієнічно.
О, люди вийшли, якесь морозиво чи що їдять.
Да, там морозиво продається, бо там бачиш на морозиво. Морозиво.
Пішли, коротше, Аліна.
Туда, куда?
Ми тут засиділися.
Нам туди глянемо, що там є.
Ні, туди не глянемо.
Ну, быстренько туди глянемо, будь ласка.
Ні. Йдемо в сторону дому. Покажемо людям, де ми живемо.
О, а що там?
Йдемо? А, йдемо.
Ми підемо під Ромку.
Так, треба. Ми пішли взагалі, вийшли з хати за молоком. Купили молоко? Аліна, купила молоко? Я ще щось хотіла. А що? А, як завжди голова не пам'ятає. Молоко і все. Все, він від тебе тікає.
Гілка.
Їде в Україну. Нас же всі питаються, коли ви приїдете, то ви щось затрималися. Ми кажемо, ще трошки. Поремонтуємо машину і приїдемо. Красота.
Я бачила всюди, типу, якісь такі просто потопчені дороги, чи що.
А тут з бруківки. На два кольори. Так що гуляти по лісу в Польщі можна. Правда, далеко ми не зайдемо. Тут в лісі вигулюють собачок, я бачила, заходять. Аліна, далеко не їдь. А сюди виходиш, і тут частний район. Живуть люди собі отут біля лісу, дихають хвоєю. Класно?
Ох, дорога. Ого, які мурашники тут.
Алінка, я би верталася назад. Тому що ми трохи далеко зайшли від нашого будинку.
Може, йди. Ну, пішли. Йдем?
Куди назад?
Да.
Ідемо. Покажеш мені, чи ти дорогу запам'ятала.
Ой, ой.
Ой, Аліна. Давай, що під горку не їдеться. Тримай, бо зараз полетить на низ і будеш за ним бігти.
Все.
Я говорю про місто, в якому ми зараз живемо. Називається воно Оборники. Воно йде, воно не то, що краще, ніж Гостин, воно йде більше, воно ближче до Познані, до обласного центру.
А воно краще, ніж гості?
І воно таке більше, більше тут людей. Ну, таке досить широке місто. Хоча ми більше з Алінкою привикли до Гостину, правда? А тепер вивчаємо нове місто. Ми вийшли по молоко, але нам господиня квартири сказала, що тут є недалечко десь від нас дуже гарний буди... магазин, склеп з випічкою такою домашньою, дуже смачною.
Да?
То ми так вийшли його шукати і, і пішли далеко.
Все.
Куди вона поїхала? Тьотя пропустила, напевно. Каже, все мокре, але все одно буду їхати. А мені та сумка моя піднімає спідницю. Хуже поправляю. О, а та штани поправляє. Давай. Отакі гарні машинки, тут багато є раритетних. А ще я вам скажу, що багато будинків мають сонячні батареї. Дуже багато будинків мають сонячні батареї.
Велодорога.
О. Йдемо ми зараз ось цю крамницю. Може, там є молочко. А живемо ми приблизно от туди. Тут наш будинок відніється, тут ми живемо. Але ми ще минемо його і йдемо в іншу сторону, подивимося. Ой, треба під ноги дивитися, я чуть не зачепилась. Каже Аліна, що ми як ті шпіони в кущі сховалися і знімаємо. Ось то наш будиночок. Там, бачите, вон може видно нашу Мазду. І напроти Мазди наш дворик, потім вам покажу. Шпіони. Пішли далі. Шукати магазин з випічкою.
Тут е, мало качелі, а нас більше.
У нас більше котів. Аліна каже, то ворони. У нас воронів щось останнім часом дуже мало. Вони всі сюди поперелітали, Аліна до Польщі. Ой, вже не забийся.
Гарна дорога. Меблі вивозять.
Ось тут меблі вивозять так. Комусь не потрібно, розібрав, положив біля мусорки для сміття. Ось в таких закриваючихся мусорках там кладуть
Дивани є. Гарні дивани.
продукти, ну, одним словом, весь мусор, а збоку ще є такі спеціальні для пластику, для паперу і так далі.
Але гарні дивани, мам.
Я так складаю також. І в нашому дворі теж такі є. Заблукали, шукаю молоко. А зараз буду ще шукати Алінку. Де вона ділася? В іншій підронці на тому місці приблизно є молоко. Де та Аліна? Нема. Знайшли молочко. Аліна пішла.
Мама, може булочки взяти?
Так.
Ай.
Може взяти булочки?
Ми прийшли за молочком. Зараз розберемося.
Давай дивимось.
два вісімдесят дев'ять, три нуль дев'ять, три два відсотки. Яку? А, як завжди, донатики. Ціна пише зверху донизу два дев'ятнадцять, так?
Угу.
Пішли ми з Бідронки вуличками, такими двориками. І тут Аліна каже, я йду на тренажери. Просто хочу повимазуватись. Тільки що карабкалась вон туди. Тепер хочу тут. Сили свої хочу оставити. Ось тут наліво, де пише циферка двадцять на брамі, наш дворик.
Переходимо.
Переходимо, дивимося направо-наліво. Аліна вже пішла. Ось наш дворик. Зараз я нажму на пультик і відкриється брама. Але я не буду нажимати. Не буду нажимати, не буду нагліти, можу так перейти. У нас є такий пультик, відкривається брама. І ми собі виїжджаємо. Дуже зручно, тому що машина в безпеці. Тут наш дворик. Оцей перший будинок такий жовтуватий, це не наш, наступний у нас біленький. Наш біленький. Ось так от. Перший поверх має свої такі маленькі діляночки, ніби подвір'ячка. А в нас з другої сторони. А сюди ми йдемо на головний вхід в квартиру. Тобто з головного входу. Тут наш дворик. Ось так виглядає. Тут Аліна вже побігла до дівчаток, познайомилася з ними. І я з вікна на першому поверсі її добре бачу з нашої спальні. Не можу витягнути ключик. І одразу закриваю хату. Треба розутися насамперед. Вже всі мої кеди брудні, мені Аліна витоптала їх. І ось ми в квартирі. Темно, тому що жалюзі я закрила. Тут така кухня-студія. Місця доволі, можна тут ночувати, тобто спати. Ой, кульочок я покладу, я купила в Бідронці молоко і пару пончиків. Так, тут умивальник. Ось так. Кухня-студія. Тут Алінки уроки. Вона собі тут сідає уроки дистанційно вчити. Так, зараз вам покажу наступне. Тут коридор.
Ось тут душова, санвузол, умивальник. Ось таке величезне зеркало, туалет. Тут захована пральна машина. Тут душова кабіна. І тут ще одне зеркало. Ось така у нас душова. Ось. Тут іде коридор, тут шафи з, ну, шафи для одягу. Теж тут вмикається світло. А ось тут наша спальня. Тут також шафи. Треба закрити. Ось така шафа велика, дуже вмістка. Тут віконечко. Тут гардеробна, правда, без дверей. Ліжко. З нашою постілю ми возимося. А ось тут дворик, де я вам щойно показувала. Це головний вхід. Тут Алінка вон катається. Дітей немає ще. Багато ще хто в школі. Хоча, можливо, якісь є дітей гуртки. Ця квартира вважається як однокімнатна, але досить вмістка, тому що є ніби як гостинна з кухнею і є спальня. Відкриваємо. Ой, нема сили, треба виключити, тому що однією рукою не можу відкрити. Підняла жалюзі, стільки світла зайшло в хату. Ось. А тут можна вийти на задній дворик. Ось тут стоїть наша Мазда. Я тут, звичайно, перезуваюся. Свої тапочки залишаю. Тут наша Мазда стоїть, тут столик. Я, правда, зняла з нього чехольчики, тому що падав дощ. І ось такий акуратний дворик. Кожен має свій куточок на першому поверсі. Кожен має собі такий кусочок на першому поверсі, свою загородку. І кожен має парковочне місце напроти свого, своєї квартири. Тихий, гарний райончик. Зараз перевірю, чи я закрила машину з того всього.
Не закрила. Ось така квартира є дуже гарна, тому що тут є все необхідне, тому що господиня тут жила, і потім вона переїхала до чоловіка в будинок, вони там будуються, де ми жили раніше. Це їхні, їхня квартира тої господині. І вона прям тако все, що в неї тут було, вона все залишила нам. Просто на нашу відповідальність, на нашу українську відповідальність. Все необхідне є. Духова пічка. Все необхідне є. Навіть більше, чим потрібно. Посуда, тарілки, баняки, тарілки. Все-все є. Маленька кавова машинка, кавовий апаратик. Плиточка є на електро, є на газ. Ну, решта не буду вам показувати, ви мені і так повірите. Тут є все-все необхідне. Вартість такого житла у цьому містечку вартує орієнтовно тисячу чотириста злотих за місяць. Але, так як вони були наші вже добрі знайомі, вони в нас не брали ніякого завдатку, вони нам повірили на чесне слово, тобто, що ми нічого не знищимо і будемо берегти їхнє майно. Літають літаки, аеро... як воно називається? Аеро... Аероплан, аероплани. Не видно вам. Але я почула звук. Вчора був дуже сильний вітер. І нам, нам говорили, що в Україні, в нас там, де ми живемо, була взагалі гроза. А тут як на протязі були оце вікно відкрите, і там в спальні, воно як оце вікно лупнуло, то Аліна дуже злякалася. Тому що такий звук був жахливий. На цьому буду з вами прощатись. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе.